50% корисних копалин України хочуть отримати США як оплату за надану допомогу. Про це заявив очільник Мінфіну країни Скотт Бессент. Втім, як стверджує видання New York Times із посиланням на поінформовані джерела, президент України Володимир Зеленський під час закритої зустрічі в середу відхилив пропозицію адміністрації Трампа. Що відбувається навколо мінеральних ресурсів України і як вони можуть вплинути на потенційні мирні переговори, докладніше далі. За інформацією видання New York Times, адміністрація Трампа прагне отримати не тільки українські корисні копалини, зокрема графіт, літій та уран, але й додаткові природні ресурси – нафту і газ. Ця пропозиція дасть право Сполученим Штатам на половину надходжень України від ресурсів. Як пише видання, сьогодні ці кошти Київ переважно інвестує у військове та оборонне виробництво. Президент Зеленський, який продемонстрував відкритість щодо використання мінеральних ресурсів України в переговорах із союзниками, заявив про відхилення угоди, оскільки вона не пов'язувала доступ до ресурсів із гарантіями безпеки США для Києва в його боротьбі з Росією. При цьому Зеленський додав, що вітає інвестиції партнерів у розробку природних ресурсів України. Втім, переговори щодо угоди ще тривають, але масштабність пропозиції та напружені перемовини навколо неї демонструють зростання прірви між Києвом та Вашингтоном як щодо подальшої підтримки США, так і щодо потенційного припинення війни, пише американське видання. Нагадаємо, що в Україні є 109 значних родовищ корисних копалин, зокрема з рудами титану, літію та урану, а також родовища нафти та природного газу. Однак деякі з них перебувають на окупованій Росією території або поблизу лінії фронту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.